Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як його назвати. Це відео буде про те, наскільки різні аромати в колекції, наскільки багатогранні, наскільки протилежні. Ідею цього відео я побачила в українського блогера Наталії Фінс про най-най аромати. Я одразу прошу вас вибачення за свій голос. У мене зараз алергія на амброзію. У мене трошки набряк, ну не трошки, <laughs> а такий досить сильний набряк слизової носа, носоглотки, трошки набрякше лице, незважаючи на всі препарати, які я використовую. Але я дуже хочу записати це відео, я давно його планувала, то я захворіла, <laughs> тепер в мене алергія. Отже, почну я з першої пари ароматів. Це найстарший і найновіший аромат. Отже, найстарший в моїй колекції це аромат від Moschino Cheap and Chic. Навіть вже флакончик важко його впізнати, цей флакон. Бачите, він такий вже відломаний. Там була в неї така червона блузочка і чорна голова. Це найстарший і, <laughs> можна сказати, найдивніший аромат моєї колекції. Він досить такий гіркий, мильний, цікавий. Я його придбала в 2013 році, ще коли була студенткою. Здається, була між четвертим і п'ятим курсом, влітку я придбала його собі і, ну, я майже його зносила. Після цього мої знайомі купували його собі, я віддала кришечку від цього аромату колезі. Отже, це найстарший аромат. Ну, скажу, ще один найстарший аромат. Це Assenzio від L'erbolario, Assensio Absinthum зараз він називається. Це теж флакон, який я придбала в році 2016-му. Теж один з найстарших ароматів, дуже цікавий. Дуже цікавий аромат. Про гірку полин. На щастя, аромати я чую, просто сильний набряк. Класний аромат, я дуже його люблю, ношу його навесні, ранньою весною. Це для мене такий лютий березень, перехідний період. Теж лишилось небагато, але хто дивиться мої відео, знають, що в мене є другий флакончик, дубль цього аромату. Так, ну і найновіший в мене, я його ще не показувала нікому ні разу. Це Billie Eilish. Billie Eilish. Це гурманський аромат. Писали, що він про молочний шоколад, про ірис, молочний шоколад, такий гурманський аромат. Порівнювала його з Montale Chocolate Greedy. Але скажу чесно, Montale Chocolate Greedy, мені здається, більш благородним і подобається мені набагато більше. Цей аромат мені трошки віддає якимось хімозними нотками, нотками поліролі, чимось таким.
Але буду носити, буду пробувати, такі теж за нього гроші хотіла, я довго не могла наважитись на його покупку. Ну, я знайшла, я не знаю цей аромат, і зразу витрачати там 4,5 тисячі на 100 мл, там 30 коштувало 2700, 3600 було 50 мл і 4500 100 мл флакон. Ну, якби все рівно, як на мене, для аромату від Celebrity це досить дорого. Зараз Пантеру можна купити за 3200, і якось в мене не корелюється ціна, якість. Я знайшла залишок в флаконі. Дівчина писала, що тут 15 мл з 30. Мені здається, що навіть більше, можливо. І знайшла його за 1000 гривень. Буду тестити, і я планую відео про гурманські аромати на осінь. Так що вже більш <laughs> чітко розкажу вам свої враження про цей аромат. Поки що я носила його один єдиний раз, і він у мене, да, він смачний, є ірис, шоколаду тут нема. Для мене це ірис. Ірис, карамельно, є така хімозна нота якоїсь поліролі. Ну і перед тим я купила ще один аромат, і думаю, що я вам про нього розповідала в бюджетних. Не так давно він в мене з'явився, перед Billie Eilish. Це Aqualina Pink Sugar Red Velvet. Це аромат полунички, але не знаю, чи я буду його носити. Він для мене трошки запростий, простуватий. Не знаю, скоріш за все, я його комусь подарую, чи, ну, скоріш за все, подарую, бо трошки не моє. Але ще попробую, дам йому шанс, ще поношу. Так, це була перша добірка ароматів, найновіший, найстаріший. Але я така людина, я не можу <laughs> про один аромат розказати. Мені обов'язково треба потягнути два. Далі, найулюбленіші і найнеулюбленіші аромати моєї колекції. Найулюбленіше знову, я не можу вибрати один. Я все-таки притягнула два аромата сюди. І, ну, я думаю, що ті, хто дивляться мій канал, вони вже знають, що це мали бути за аромати. Це Jovoy Private Label, мій улюблений нішевий аромат. Він взагалі чоловічий, але я з цим не дуже погоджуюсь. Найулюбленіший нішевий аромат і моя пантерка, моя найулюбленіша шипрово-пудрова пантера, теж дуже люблю. І мені сказала знайома, яка зараз в Італії, що його знімають в 23-му році. І от я думаю про те, щоб Треба робити запаси, бо я не зможу без пантери жити, я дуже-дуже її люблю. Це в мене якийсь, напевно, четвертий флакон пантери. Ну, перший залишок я віддала мамі, половинка в мене на роботі, половинка в мене вдома, є в мене ще малюточка. Але теж, напевно, мені доведеться купити собі ще одну пантеру. Мене дуже лякає ця тенденція знімати аромати, тим паче, коли це мій найулюбленіший, мій найуніверсальніший аромат. І взагалі вважаю, що знімати аромати – це якісь дурниці, <laughs> просто нащо це робити, я не розумію. Створити штучний ажіотаж. <laughs> Я не знаю, для чого вони це роблять, мене це дуже лякає, і я по можливості буду старатись зробити запас пантери. Так, найнеулюбленіший. Він ще й мені загадив комод. У мене зламаний флакон, я з кимось ділилась цим ароматом, переливалась, з тих пір в мене зламаний пульвік, і він мене так негарно потік. Одним словом, не ношу я його, не люблю, якось він мені не зайшов. Це Dior Poison класичний. Ну, не моє. Не моє, якось він мені створює не дуже гарний настрій. Хоча аромат цікавий, от він потік мені на комод, і дуже цікавий запах в квартирі, дуже такий незвичайний. Як казала моя колега, кардіолог, терпко-солодкий. Ну, я не можу його носити на собі. Він в мене викликає якусь печаль. А зараз <laughs> ще своїм закладеним та півзакладеним носом, своїм набряком, я взагалі чую в ньому солоні огірки. Такі мене... Хоча пантеру я чую нормально, пудрову і все решта теж чую нормально. Ну, не моє. І його вже і не продаси, тут взагалі лишилась крапля. І викинути його не піднімається рука, все-таки це такий гарний, ну, заслужений аромат, класичний. Але носити я переливала його в пульверизатор. Флакон з пульверизатором. Намагалась носити, але ні, я чекала, коли я піду в душ і змию його. Він мене пригнічує. <laughs> Отаке гарне слово, пригнічує. Він мені псує настрій. Не можу його носити, не моє. На жаль, на жаль. Хоча я дуже любила і люблю всі пойзони від Dior, крім Poison Girl. Так, ідемо з вами далі. Найхолодніший, найтепліший. Ароматів буде багато, я постараюсь не зациклюватись на кожному, так, по два слова про кожного розказати. Найхолодніший це в мене Perles de Lalique, Lalique Perles de Lalique. Це аромат про троянду в камфорі. Іноді цей аромат порівнюють з мохіто, з великою склянкою мохіто, з льодом. Так, в ньому є холод, такий холодок, камфорний холодок. Він холодний, дійсно холодний, класний аромат. Ну, у мене зразу Не виникло сумнівів, який аромат вибрати найхолоднішим, і флакон у нього виглядає так досить холодно, правда? Такий, наче скляночка, яка від холоду запотіла. Люблю цей аромат, він мене заспокоює, ношу його вдома, бо в мене на роботі його не дуже люблять, але для мене це аромат такого домашнього затишку, коли я займаюся своїми справами, читаю, вчу англійську і так далі, він мене дуже гарно зосереджує. Так, і найтепліший аромат, ну, теж думала, думала, найтепліший, мені здається, це аромат від Nobile 1942 La Danna del Libellune. Libellune. Це в нас танок стрікоз. Аромат смачного, соковитого яблучного пирога. Дуже класний, теплий, апетитний. От реально мене цей аромат зігріває. Ще б я туди віднесла Montale Chocolate Greedy, зігріваючи. Оце два таких смачних, теплих домашніх аромата. Класно. Я його дуже люблю, в нього дуже дороге звучання, як на мене, дуже дорого він звучить. Дуже смачно. Верхні нотки в нас бергамот, яблуко, кедр, кориця, мускус, ваніль, какао. Класний. Класний аромат. Дуже люблю. Не какао чи какао, кокос, какао. Оце найзігріваючий, найтепліший аромат в мене. Думаю, що скоро осінь, і це буде один з моїх фаворитів. Він мені і весною подобався, і влітку його декілька разів носила. І він дійсно теплий, зігріваючий. Ідемо з вами далі. Найдорожчий і найдешевший аромат колекції. Найдорожчий я взяла другий флакончик, бо цей флакончик я купила дорожче від першого флакона. Вірніше, перший флакон обійшовся мені дорожче за другий флакон. Другий флакон мені пощастило знайти трошки більше, ніж 100 доларів, ну, 150 доларів. А от за цей я заплатила 7600, ну, на той час це було, ну, трошки більше 200, десь 200 доларів. Це в нас Jovoy Private Label. Ну, я дуже його хотіла, він мені дуже подобався. Я як тільки його знайшла, одразу його замовила. Дуже люблю цей аромат. Ну, і це він найдорожчий, але якщо так судити, що зараз найдорожче, напевно, зараз дорожче за все купити Midnight Poison, мій улюблений. Я вже навіть цим не займаюсь. У мене є гарна копія, не знаю, брала його сьогодні, не брала.
У мене є гарна копія, а тут вже залишки розкоші, ну я не готова. 400 доларів за залишок або 1000 за повний флакон. Я не готова. <laughs> Не готова його купувати. Наразі найдорожчий він, напевно. Наразі найдорожчий він, а якщо брати з того, що купувала я, то найдорожче буде в нас Jovoy Private Label, але дуже-дуже люблю. І не жалкувала ні хвилини про цю покупку. Так, найдешевший. Найдешевший це в мене від бренду Цукерка, зимова вишня. Смачна, апетитна зимова вишенька. От цікаво, вона перестала текти вже чи ні? Вишня, амарета, лікерна, гарна вишенька. 300 гривень коштує флакон. Ми рахували з вами, да, що 300 гривень це 8 доларів. 300 гривень, але теж дуже смачно, дуже апетитно. Я думаю, що осінь-зима буде саме те. Влітку я її носила один раз, ну для літа це якось занадто солодко і апетитно, а осінь-зима, я думаю, що мені захочеться такої гарної лікерної вишеньки. Так, далі йде в нас найгучніший і найтихіший аромат. Найгучніший в мене, я думаю, що Nina Ricci Ricci Ricci. Jovoy Private Label теж доволі, і Пантера гучна, і цей, але вони все-таки більш тихіші. А от з цим ароматом точно не лишишся непоміченою. Він дуже дифузний, шлейфовий і гучний. Найгучніша в мене Nina Ricci Ricci Ricci. А найтихіший в мене, напевно, Сатін від Lalique. У мене ще є коробочка, я її ще не встигла викинути. Я перепрошую за свій нежить, але це такий нежить, <laughs> який не лікується. Це треба просто, щоб все перецвіло. Так, найтихіший в мене Сатін. От мені здається, що в моїй колекції найтихіший Сатін від Lalique. Дуже гарний, пудровий аромат, трошки з анісом. Але якщо розігрітись сильно, буде жарко там, або якусь фізичну працю виконувати, то дуже голосні в ньому пачулі я чую на собі. Але наразі найтихіший, напевно, в мене Сатін від Lalique, але дуже гарний аромат. Я вважаю, такі аромати теж повинні бути спокійні, тихі. Він дуже гарний. Він хоч і тихий, але дуже гарний. Так, ідемо з вами далі. Найгарніший і найнегарніший флакон. Для мене найгарніший флакон – це Sisley Soir de Lune. Ну, мені дуже він подобається. По-перше, це і гарний такий класичний, трошки сплюснутий флакончик. По-друге, оця гарна кришечка, де в нас, що тут у нас сонце і місяць. От для мене гарний він. Мені, коли я відкриваю шухляду в комоді з парфумами, в мене завжди око падає на нього, але він такий досить суворий. Не завжди мені хочеться його носити, але флакончик завжди мені тішить око. Для мене найгарніший він.
Ну, плюс я люблю ще такі прості флакони. Тут простого в мене взагалі нічого нема. Простий в мене, напевно, чого я його не взяла. Я ще люблю такі флакончики. Так, ти де? Де ти в нас де? Я хочу вам показати Сержа Лютанса. Сержа Лютанса хочу показати і чогось його не бачу. До речі, до найгучніших я би ще додала Estee Lauder Beautiful. Він теж досить-досить гучний. Так, де ж мій Лютанс? Що відбувається? Наче його не брала ні на які інші підбірки. Напевне, Серж Лютанс в мене на роботі. Да. Ну, от Серж Лютанс мені теж подобаються такі мінімалістичні флакони. Ваніль Пачулі дуже гарний флакон, як на мене. Ну, він фіолетовий, і кришка ця якась мідна. Але теж я люблю такі стандартизовані флакончики. Люблю, коли вони, скажімо так, однакові. На жаль, Лютанс в мене на роботі. Найнегарніші. Ну, ще б до гарних я віднесла оці флакони, вони золоті, теж виконані в одному стилі, прямі, без зайвих там витребеньок. Теж гарно. Найнегарніший. Для мене вже роками, я, здається, записувала якесь схоже відео і ще тоді казала, що для мене негарний флакон оце. Це Montale Roses Musk, але тут немає значення, тут що Montale Roses Musk, ну він ще і колір в нього рожевий, я не люблю рожевий колір. Тут хоч він срібний, але теж, от я не прихильник такої естетики. От дивіться, він вже десь забився в мене, напевно, коли падав. Ну, не гарний він. Ну це навіть не флакон. Це нагадує якийсь дезодорант, балончик, газовий балончик, дезодорант. Ну, не знаю. Мені він не подобається, не подобається його оформлення, не подобається його брезентова оця. Негарний. Він мені не гарний. Не гарний, я взагалі не вважаю, що це флакон. Цей аромат тримаю, бо він дуже гарно взимку розкривається. Але якщо носити його довше одного дня, він набридає. Мені набридає. Він мене трошки такий, він нав'язливий досить. От, на мою думку, це не гарний флакон. Ідемо з вами далі. Наступний в нас найжіночніший і наймаскулінніший. Ну, найжіночніший, я б сказала, це Nina Ricci Ricci Ricci. Я не уявляю собі цей аромат на чоловікові. Хоча все треба пробувати, нема таких обмежень. Там я ношу чоловічі парфуми, дуже люблю, мені пасують, я вважаю, мені в них комфортно, що саме головне.
Ну, цей аромат я не уявляю на чоловікові. Мені здається, що це якраз <clears throat> такий жіночний, апетитний аромат. Тут у нас варення з ревеню і квіти. На мою думку, оце жіночний. Плюс я б ще сказала, що жіночний Givenchy Very Irresistible Givenchy. Він в мене, знову ж таки, на роботі. Я мала знімати відео і тут згадала, що Givenchy в мене на роботі. Наймаскулінніший. Ну, ясно, що Jovoy private label, бо він, в принципі, задумувався як чоловічий аромат. Хоча, знову ж таки, це ніша, тут не можна так казати. От. Наймаскулінніший Jovoy. Ну, а якщо брати наймаскулінніший з ароматів, які вважаються жіночними, я б сказала, що для мене це Comme une Evidence від Yves Rocher. От його можна носити і чоловікові, і жінці. Я в ньому взагалі жіночного <laughs> бачу дуже мало. Він настільки такий холодний шипер, відсторонений. От він такий на грані чоловічого і жіночого, на межі чоловічого і жіночого. Я вважаю, що він, в принципі, досить такий, досить універсальний, можна його вважати навіть маскулінним. Це в нас Comme une Evidence від Yves Rocher. Так, які в нас лишилися ще? Аромати ще лишились. Значить, наступний в нас найкомпліментарніший і найнекомпліментарніший. Ну, найкомпліментарніше я багато разів буду сьогодні брати в руки. Це Nina Ricci Ricci Ricci, це мій лідер за компліментами. Вона в мене навіть перевершує Пантеру. Бо чому? Чому вона перевершує? Я думаю, що вона ще більш дифузна, ще більш шлейфова. І Пантера, вона все-таки така інтелігентна, а це все-таки про смачне. Про апетитне, смачне, про солодке. От я думаю, що з цих позицій вона найкомпліментарніша. Ну, друга, як я вже сказала, за компліментами в мене Cartier La Panthere. А саме цікаве, найнекомпліментарніше. Найнекомпліментарніші аромати. Це, на жаль, Jovoy. Ну, це тільки серед деяких моїх колег вони не люблять. А так, в принципі, ні, напевне, не він. Не він, а найнекомпліментарніший в мене Oud Rose. Не всі готові до такого уда. Хоча він класний, влітку звучить класно, але, знову ж таки, це не значить, що він всім людям не подобається. Деяким подобається, але от мої колеги, вони якось люблять, видно, ніжніші аромати, і оця східна естетика їм не близька. Так що мої б колеги назвали найнекомпліментарнішим ароматом Oud Rose від Estee Dupont.
На жаль, ще б вони назвали, я так думаю, Anabia Leather. Ну, вони не люблять такі східні удові, шкіряні. Я дуже його люблю, я зараз вдихаю і хочу його поносити. Класний. <laughs> Теж один з некомпліментарних. І ще, напевно, на що я чула антикомпліменти, це на сьогодні я ж казала, L'erbolario Assensio Absinthum і на Perles de Lalique. Це ті аромати, на які я чула негативні відгуки. Що тут це і називали пенсією, а Perles називали камфорою. Оце такі були антикомпліменти на мої аромати. Але в різних людей різні смаки. Я теж половину ароматів терпіти не можу. Не буду називати, <laughs> які аромати я не люблю, бо я не хочу потім в коментарях читати негатив. Але ну, це дуже індивідуально, комусь щось подобається, комусь не подобається. У мене взагалі я дуже... Теж є купа ароматів, які мені не подобаються, їх на дух не переношу, мені хочеться втікти від них. Ну, з таких най-най для мене це Даріан. Даріан, я забула фірму, але от для мене це жах, просто жах. Я навіть його на себе не наносила, я нанесла його на папірчик. У мене пропахла вся квартира цим ароматом, я його викинула, і він так мені в'ївся в мозок, наче я ще не могла від нього відмитися. Дуже важкий для мене страшний аромат. І ще з таких я би назвала для себе особисто La Vie est Belle. От, теж мій. Хоча як на кому. Якщо там один пшик і трошки, то можна терпіти. Але як люди люблять облитись, то... Ну, я теж люблю облитись, так що що гріха таїть. Так, і ще в нас дві позиції лишились. Найдивніші. Ну, напевне, знову ж таки, найдивніші. Для людей, напевно, найдивніше це Perles de Lalique через камфорність і Assensio Absinthum через його полин. Я думаю, так. Що найдивніші аромати, а найзрозуміліші це Rose Пола Сміта. Тут все зрозуміло. Тут гарна, молода, тільки но виросла, гарна троянда. В зеленому листі зрозумілий аромат, приємний, в принципі, він всім подобається, ну, скарг на нього не було. І найзрозуміліший це і дітям зрозуміло. Там, коли діти колег приходять, я їх завжди <laughs> душу цим ароматом. Він подобається всім. Ну, як, ну, більшості людей подобається шоколад, солодка їжа і так далі. Оце два найзрозуміліших аромати – це Rose від Пола Сміта і Chocolate Greedy.
Ще в нас хто найзрозуміліший? А, найзрозуміліший ще, напевно, у нас ваніль Франка Букле. Тут теж ваніль, булочки з ваніллю, з лаймом, з кардамоном, теж зрозумілий аромат. Так, і хто в нас ще лишається? Найбажаніший і найнабридливіший аромат. Найбажаніший в мене був, вгадайте з трьох раз. Це аромат, який я дуже сильно хотіла. А потім хотіла його ще другий флакон, коли побачила свій розхід цього аромату. Я за ним полювала рік. Я рік не могла знайти цей аромат. Оце мій найбажаніший аромат. А найнебажаніший, чи як він там звучить, найнабридливіший. Ну, я його люблю, у мене гарні спогади про нього. Але от аромат, який здатен набридати, це Roses Musk. От я його не можу носити довше, ніж день. Я його завжди ношу в той день, коли я буду мити голову, щоб змити його з себе. Він класний, але він от схильний набридати. Мені він досить такий нав'язливий. Це були мої аромати-антиподи, назвемо це відео так, або аромати най-най, або аромати антиподи. Я дякую вам за увагу. Пишіть свої версії ароматів антиподів. Ну, є дуже цікаві позиції, є такі більш надумані, але все рівно, мені здається, це відео досить цікаве. Мені було цікаво вибирати аромати на це відео. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!